Завітали після роботи до кошеняток наших, а вони не голодні. Приходила до них бабуся. Дівчинка сиділа ось тут. А хлопчик грався. Ну, таке враження, що це у нас обидві дівчинки. Ось тому їх і, напевно, викинули. Ось така одна двохмасна, одна трьохмасна. Я не додивився раніше, ну і не дивився. То дві дівчинки, оце вони у нас пострадали. Шукаємо господарів, Полтавська область, Зіньківський район, локацію в особисті повідомлення скинемо, якщо вам під'їдемо, побалакаємо з вами і віддамо цих дитинчаток в добрі руки. Ось такий окрас, якщо вам цікаво, то пишіть в приватні повідомлення. Ось ми їх нагодували, там в них ще є кашка, будуть їсти. Водичку їм міняли, водичка є. Ось такі красунчики гарні, очікують на своїх господарів. Вони вже самостоятельні, граються, кліщів немає привиті. Ось так. Дякую за увагу. Очікую ваших повідомлень. До зв'язку.